Поліція Донеччини документує наслідки 21 російського обстрілу за добу. Армія РФ поцілила в житло та інфраструктуру, вбила цивільних мешканців. Окупаційні війська Росії вели вогонь по 10 населених пунктах, містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Часів Яр, Лиман, СМТ Велика Новосілка, селах Бересток, Іллінівка, Новобахмутівка, Парасковіївка. Рашисти били по мирному населенню з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Град», «Смерч», артилерії, танків, мінометів. Знищено та пошкоджено 23 цивільних об'єкти, 15 житлових будинків, адмінбудівлі, приміщення поліцейської станції та ДСНС, господарські приміщення, гаражі. З авіації та артилерії окупанти руйнували Авдіївку. Інформації про постраждалих не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо загиблого у селі Парасковіївка. 5 ракет С-300 ворог спрямував на північ Донеччини. 3 ракети поцілили в Лиман, пошкоджено 4 приватних оселі. Ще 2 ракети влучили в Часів Яр. Руйнувань зазнали 2 багатоквартирних будинки та інфраструктура. За попередньою інформацією, жертв серед цивільного населення немає. Зі Смерчів російські війська били по селах Іллінка та Бересток, з Градів по селищу Велика Новосілка. Інформація щодо пошкоджень та постраждалих не надходила. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.